Ватикан – то дно, в яке не хотілося б занурюватись, бо воно глибше за Маріанську западину, але пройти мимо такої сильної підтримки неможливо. Спочатку Папа Римський вирішив, що буде просто шикарно, якщо українка і росіянка разом понесуть хрест.
Хай йому грець. Отче.
Дуже дякую, ми зацінили цю комедію. Потім цей генератор шедевральних думок видав, мовляв, йому шкода, що був замах на російську пропагандистку.
Innocenti pagano la guerra. Gli innocenti.
Ага, ця пропагандистка буквально ангел. В двадцять третьому році Папа Римський сказав російській молоді пам'ятати, що вони є спадкоємцями великої матінки Росії.
Siete gli eredi della grande madre Russia.
Ой, Мазараша, а ця частина моя улюблена.
E grazie, grazie per la vostra, eh, per il vostro modo di essere e per il vostro essere russi.
Так, дякую росіянам за їх спосіб бути росіянами. І на днях сталося те, що надихнуло мене на це відео. Папа Римський сказав, що українцям треба мужньо здатися. Як про Україну здавайтеся, як про Росію Мазараша вперед. Позорисько. Інша справа наші батюшки. Цей батюшка написав, що вони збирали на дрон всією спільнотою. Донати дуже важливі для нашої перемоги. Не забувайте по можливості донатити фондам і волонтерам, яким довіряєте. Якщо після почутого ви раптово вирішили, що Ватикан підтримує агресора, то АЦЦ – це думки від лукавого.
That when Russia started the war, Pope Francis described it as morally unjust, unacceptable, barbaric, senseless, repugnant, and sacrilegious.
<laughs> Мені здається, він перечислив всі синоніми, які знав. Я вам зараз розповім такі історії про Ватикан. Клянусь, ви здивуєтесь. Але спочатку я хочу подякувати новим спонсорам за фінансову підтримку. Взагалі дякую, що підтримуєте мій канал, для мене це безцінно. Тепер трошки контексту. Ватикан – незалежне місто-держава. Там все серйозно. Ватикан карбує власні євро, видає паспорти, має власний прапор і гімн. дев'яносто п'ять відсотків жителів Ватикану – це чоловіки, тому країна має майже нульову народжуваність. В Ватикані є власна збірна з футболу, і жителі п'ють більше вина, ніж в будь-якій іншій країні світу. А ще у найсвятішому місці на землі найвищий рівень злочинності. У Ватикані багато людей, і туристи у туристів крадуть гаманці, сумки. Це все цікаво, правда? Але як Ватикан став незалежною країною? По суті, йому цю незалежність подарували фашисти, а саме диктатор Муссоліні. У двадцять дев'ятому році Ватикан підписав з ним договір про незалежність. Ви не знаходите це дивним? Просто уявіть, якщо б Києво-Печерська лавра раптово стала незалежною державою. Невдовзі після укладання цього договору фашисти ще й побудували для Ватикану залізницю. Які молодці! Засипали щедрими подарунками перед Другою світовою. І це спрацювало.
As early as the nineteen thirties onwards, dozens of priests become Nazis. The Vatican will let it happen.
Ватикан тоді всіх шокував. Ну це така суперсила у Ватикана під час повномасштабної війни показувати своє справжнє обличчя.
По-перше, багатьом була по душі ідеологія. Мабуть, тому що це, як знаєте, в старі добрі часи можна зжигати людей. Папа Римський Пія дванадцятий під час Голокосту настирно мовчав і ніяк це не засуджував. Бо треба ж відпрацювати подарунки. До нього хто тільки не звертався, що може Ватикан якось там глибоко стурбується, там засудить. Ватикан казав, що ні-ні-ні, ми, знаєте, там вне політики, наша хата з краю. При цьому вони вели перемовини з Гітлером. Наприкінці сорок другого року, після того, як на той час понад двісті тисяч українських євреїв було знищено, український митрополит Андрій Шептицький написав довгий лист папі, що в нас тут пекло, може ви якось там вискажетесь. І папа йому відповів: переносьте негаразди зі спокійним терпінням. Класні папи, цей заткніться та вмирайте, цей мужньо здавайтеся. Ватикан і Друга світова – це мутна частина історії Ватикану, і вони весь цей час не давали доступ до архіву, але нарешті в двадцятому році таки Ватикан пішов на зустріч історикам.
In twenty twenty, Pope Francis released more than sixteen million pages of history relating to the pontificate of Pius the twelfth to be researched and analyzed.
Що це дало? Тепер точно відомо прям сто відсотків, що Ватикан знав про фабрики смерті. Дана інформація важлива, бо весь цей час Ватикан говорив, що ми мовчали, бо ми не знали. Знали, знали. Я так зрозуміла, що не всі документи відкрили, бо досі залишаються питання про щурячі стежки. Щурячі стежки – це система шляхів, через яку бігли військові злочинці після війни. Один з шляхів проходив через Рим, і Ватикан їм допомагав. В двадцять перше століття Ватикан увійшов епічно. На початку дві тисячі другого року газета The Boston Globe опублікувала результати розслідування, як римсько-католицькі священники люблять дітей. Розслідування було вкрай важко робити, церква ж недоторканна, але вони змогли. Вияснилося, що Ватикан прикривав це століттями. Виправдання були якісь такі.
Того, крім саме електрики і того імпортом.
Щоб ви розуміли масштаби, ось взяти тільки одну Францію. За сімдесят років постраждало двісті шістнадцять тисяч дітей, вісімдесят з яких хлопчики. Я не буду зупинятися на цій темі, краще давайте зупинимося на безкінечному скандалі з дуже промовистою назвою Ватілікс. Тут мається на увазі Ватикан плюс Лікс, що з англійської переводиться як витоки. Тепер ця назва має сенс. Взагалі, я вважаю, що знати англійську мову важливо, бо вона рано чи пізно точно знадобиться. І навіть зараз читати статті, дивитися новинки кіно мовою оригіналу. Англійська допоможе розширити ваш кругозір. Якщо ви в пошуку класного викладача, то рекомендую онлайн-школу JustSchool. Школа для дорослих і для дітей. JustSchool мають заняття з носієм мови, що взагалі розкішно, ви можете практикувати мову одразу з носієм І прокачувати свої розмовні скіли. Дійсно якісний інтерфейс. Заняття проходять максимально комфортно, з будь-якого місця та у зручний для вас час. Можна довго вчити граматику, але поки не заговориш, толку від цього мало. Під відео я залишу посилання, можете перейти, зареєструватися та отримати доступ до трьох місяців безкоштовного розмовного клубу при умові купівлі будь-якого курсу. Вивчайте англійську разом з JustSchool. І так, Ватілікс. Витік з Ватикану. У Ватикана постійно виникають проблеми з витоками секретної інформації. Обов'язково якийсь приближений вкраде документи і передасть журналістам. Цей Ватілікс – це, знаєте, скандал сага. Бо є Ватілікс один, Ватілікс два, три. Що ж там за витоки? Фабрика святих. Це справжня корупційна машина. Зазвичай присвоєння святого статусу – тривалий і важкий процес, бо потребує ретельного аналізу кандидата. Але витік секретної інформації показав, що у Ватикана свій метод, особливий. Хочеш, щоб людина стала святою? Заплати п'ятсот тисяч доларів. Нормальний такий хабар, і ці гроші йшли в кишені священників. Житло. Кардинали перебувають в розкішних квартирах, за які не платять оренду. Це так, загальна інформація. Кардинал Бертонне одного разу взяв десятки мільйонів євро з фонду, призначеного для підтримки педіатричної лікарні. Всі ці кошти він пустив на ремонт своєї квартири. К чорту хворих дітей! Якщо помруть на це воля Божя. Його святійшество треба золотий унітаз купити. Ще цей кардинал не фанат дорожнього руху в Римі. Йому більш подобалось переміщатися на гелікоптері. Я коли це прочитала, у мене перше в думках було: Яник, чи це ти? У дванадцятому році він зібрав майже двадцять чотири тисячі євро, щоб заплатити за поїздку на вертольоті. Як думаєте, після того, як ця інформація стала публічною, що сталося зі святим Бертонне? Його просто перевели в Америку. Все. Боже, у нас в Україні хоча б звільняють. Ні, Ватикан таке не робить, він переводить. Ще в цих витоках була історія-анекдот. Високопосадовець Ватикану монсеньор Джузеппе Шака вирішив зробити ремонт в квартирі. Коли під час ремонту він помітив, що його сусід, літня людина, захворіла та потрапила в лікарню, скористався моментом і вибив стіну, котра розділяла їх квартири. Ви, мабуть, зараз скажете, що за бред? Нащо він це зробив? Бачте, його святійшеству здалося, що квартирка в нього замала, треба розширити на кілька кімнат, поки сусіда немає. Коли той з лікарні повернувся, побачив ці зміни, ніякої справедливості не зміг добитися. Потім цього сусіда взагалі не стало, бо літня людина. Цей Шаку якось відповів за свої дії, його просто понизили в посаді.
Динарій Святого Петра. Це благодійний фонд Ватикану, до якого католики з усього світу щороку жертвують кошти для допомоги бідним і страждаючим. Але виявилося, згідно зі злитих фінансових звітів, що тільки десять відсотків використовується за призначенням, інші дев'яносто відсотків Ватикан забирає собі. дев'яносто відсотків! Ну тобто ось хто в нас бідні та страждалі. У Ватикана є свій банк, відомий як Інститут релігійних справ. Це клондайк скандалів з самого початку його заснування. Цей банк був створений під час Другої світової війни і використовувався для фінансових операцій з режимом. Під час Другої світової людей знищували, але перед цим в них забирали все – золото, гроші. І згідно записку сорок шостого року від агента казначейства США, недохудожник це награбоване направляв у Ватикан. Також є дані, що після війни частина грошей йшла на фінансову підтримку воєнних злочинців. І ось ситуація. Ватикан говорить, що все це неправда. М-м. Люди, в принципі, окей, без проблем, покажіть нам, будь ласка, фінансову звітність за ці роки. У вас же все це є в архіві. Ватикан не показує. В сімдесятих Банк Ватикану співпрацював з мафією. Вони разом відмивали гроші. У дві тисячі тринадцятому року взагалі був цирк. Італійська поліція заарештувала високопоставленого священнослужителя, який працював у Банку Ватикану, також агента спецслужб і фінансового брокера. Ці троє використовували Банк Ватикану для того, щоб відмивати гроші мафії. А потім, що мені дуже сподобалось, вони хотіли перевезти до Швейцарії приватним літаком двадцять мільйонів євро. Непогано так. Тепер історія золота. Перед папою, що зараз був папа Бенедикт шістнадцятий,
In many respects, Benedict the sixteenth was the Pope who got a bad rap.
який перший в історії сам пішов у відставку. Зазвичай папи саме відставку не йдуть, лише ногами вперед. А тут пішов. Журналісти це пов'язують з Ватілікс. Дворецький цього Бенедикта викрав його кореспонденцію і передав журналістам. Дворецького через це заарештували. З цих особистих листів папи Бенедикта та інших документів Дворецький там триста листів викрав. Цьому, так би мовити, досьє підтвердилася суцільна корупція у Ватикані, боротьба за владу. А ще виявилося, що в них є підпільне угрупування геїв, котрі влаштовують вечірки вісімнадцять плюс в віллах, саунах і раптово в салонах краси.
Папа, згідно з документів, не приймав в цьому участь. Це робили високопоставлені священники з Ватикану, які навіть об'єдналися в гей-лоббі, ну тобто такий собі клуб по інтересам, а папа безуспішно намагався з цим боротися. Як всі ці витоки вплинули на Ватикан? Да ніяк, маразм крепчає. Максимум, що можна почути, що Ватикану потрібні реформи. Я думаю, Ватикан вже реформи не врятують, тут би відродити, знаєте, стару добру інквізицію. Нинішній папа, коли прийшов, запевняв, що буде кращим за своїх попередників, але в нього це не виходить. Папа Франциск зробив парочку нетривіальних заяв у стилі.
Ser homosexual no es un delito. No es un delito.
І на цьому все. Які проблеми були, такі і залишилися. Реформ серйозних не провів, корупція, Содом і Гомора на мінімалках, не покинув Ватикан. І як при Другій світовій папу називали папою Гітлера, ще парочку заяв в стилі «Україні треба мужньо здатися і Мазараша вперед», в історію цього папу можна сміливо записати як папу Путлера. Смішно слухати Ватикан, котрий заявляє, що ні-ні-ні, в їх банку немає рублів. Ну правильно, наші рублі в банку. Ватикан любить класти собі гроші в кармани. Сподіваюся, що вам сподобалось відео і я таки змогла вас вразити. Мене це все дуже вразило насправді. Історію вогонь. Бажаю всім тихого дня, вечора, ночі і всім муа.